Скажи мені слово потіхи любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову дзвеніли прекрасні нові мелодії неба в ранковій тиші. Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Лиш тільки в тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій, коли знемагаю, до тебе, Втішитель, приходжу благанням моєї душі. Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Нехай же присутність твоя зігріває, нехай в твоїм серці лунають пісні, і слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повій святим духом У спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Я вітаю вас, дорогі брати і сестри, улюблена Церква Ісуса Христа, з визначною подією, яка трапилася за часів, коли апостоли, учні Ісуса Христа, розпочинали своє служіння вже самостійно, вже без явної присутності Ісуса Христа, але вони звершували цю працю, і вона мала величезний успіх. Вітаю, дорогу церкву, з днем народження, тому що саме в ці дні, за цих подій, про які ми згадуємо, коли Дух Святий зійшов на апостолів, і вони сміливо почали проповідувати Слово Боже, в цей день народилася церква. І коли ми читаємо про ці події, а вони дуже гарно описані в діях святих апостолів, то ми знаходимо слідуючі слова. Коли ж почався день П'ятдесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, яким Дух промовляти давав.
І далі ми читаємо про те, що багато людей чули про великі діла Божі. Чули на своїй рідній мові, чули від апостолів. І ця проповідь, яка розпочалася з силою, з натхненням, ця проповідь приносила свої результати. І коли ми читаємо далі про проповідь апостола Петра і тих людей, які слухали її, то ми читаємо вже в другому розділі, в сорок першому вірші. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Пізніше, уже в четвертому розділі, ми читаємо знову про результат проповіді. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували, число ж мужів таких було тисяч із п'ять. Неймовірними темпами Церква Ісуса Христа, Перша апостольська церква, вона зростала. Нам би сьогодні хотілося мати такі ж результати. Це можливо? Я думаю, що так. Що для цього потрібно? Адже е, учні Ісуса Христа, вони були такими ж людьми, як і ми. Простими, можливо, ненавченими. Але те, що вони говорили, вони говорили те, що вони пережили, те, що вони відчули на собі, те, що вони бачили, і свідками того вони були. Це одна з причин таких успішних результатів дії служіння Церкви Ісуса Христа, Першоапостольської церкви. Друге, на що я хотів би звернути увагу, це те, як жила церква. Що робила церква, які стосунки були між членами церкви. Отож, в другому розділі сорок другого вірша ми читаємо такі слова. «І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися». Дорогі мої, ось результат успіху в служінні. Ось це те, що було притаманне Першоапостольській церкві. Ми є послідовниками тієї церкви. Я хотів би, щоб кожен із нас просто сьогодні подумав. Ми підбиваємо певні підсумки, адже коли ми святкуємо наш земний, наш особисто день народження, ми підбиваємо якісь певні підсумки. Чого ми досягнули, що ми зробили, як ми прожили певний етап свого життя.
Так само сьогодні, коли ми як церква святкуємо день народження нашої церкви, нашої церкви, тому що ми є членами цієї церкви, ми є членами Вселенської церкви Ісуса Христа, то ми також підбиваємо певні підсумки. Хотілося б, щоб кожен із нас сьогодні подумав про те, наскільки ми перебуваємо ось у подібній ситуації, у подібному стані. Перебували учні, перебувала церква, перебували члени церкви в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. Це сьогодні ми можемо робити? Можемо. Робимо? Це питання до кожного з нас. Нехай Бог нас благословить і нехай дасть нам силу бути послідовниками тих учнів, тих людей, які слухали Слово, приймали його, прилучалися до церкви і жили життям церкви. Амінь.